Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, як же вам круто провести час з вашою дитиною, то я рекомендую вам піти до океанаріуму. Завжди любила це місце, там завжди приємно, прикольно, але піти туди було з 8-місячною дитиною було дуже цікаво. Наша малеча посміхалася від початку до кінця нашого перебування в океанаріумі. Вона вищала від задоволення, вона тягнула ручки до всіх, кого вона тільки бачила, вона була щаслива, її очі сяяли від щастя, а наші, звісно, теж. Це круте місце, і не дивлячись на те, що за дверима океанаріуму в нас поки що не все добре, там ми відчували спокій, щастя, затишок, радість. Ми реально перезагрузилися, і це було круто. Якщо ви хочете дійсно кльово провести час зі своєю сім'єю і мати позитивні емоції, то я рекомендую вам відвідати Київський океанаріум. Там дуже круто.